Ім'я Малик утворено від скороченого імені Мал або безпосередньо від прикметника «малий» за допомогою суфікса здрібнілості «бік». Лексема «Малик» як особове ім'я в Україні зафіксована з XVI століття, хоча варіант «Мак» у Перемишлі згадується вже в 1449 рік. З кінця XVI століття лексема «Малик» також виконує роль додаткового іменування при особовому імені. Наприклад, у 1600 році кріпак Малік Фойдюр з села Руська Поляна. Кульмінація використання цього особистого імені припадає на 17 століття. Так, у реєстрі війська Запорозького 1649 рік під іменем Малик в різних полках служило 10 козаків, серед яких козак Чигиринського полку Малик Кийченко, козаки Корсунського полку Малик Горбаненко, Малик Самкуменко, Малик Засядко, козак Братлавського полку Малик Мистковський, козак Київського полку Малик Грищенко та інші. З 16 століття від імені Малик також утворюються патроніми. Наприклад, у 1552 році згадується Богдан Маликович, київський міщанин, а в 1649 році козак Канівського полку Микита Маличенко. У Причорномор'ї 16 століття поряд з українським ім'ям Малик зустрічається також ім'я мусульманського походження Малк, апелятивне значення якого – володар, господар. Наприклад, у 1552 році згадується слуга городовий Малик Паша з міста Черкаси. Схожі на Малик імена Галик, Малий, Малин, Малок, Маник, Милик, Ралик, Малка, Голик, Даник, Калин, Ладик, Лилик, Малиш, Малко, Малюк, Радик, Селик, Фалем.